Що там чувати з Бердянщини?
Героям слава.
Чи спалося окупантам спокійно?
А я думаю, що їм не спиться спокійно з моменту першої бавовни, вже якій буде скоро як рік в березні, як прилетіло по кораблю, то їм і не спиться е, спокійно. І постійно е, нічого, нічого не происходить постійно на окупованій території, то у них щось горить, то вони десь суетяться, то планують кудись наступати, але постійно в них отрицательно додаються военнослужащие.
Е, ну, але, може, щось детальніше можете сказати, що там останнього було веселого.
А от, а от що детальніше, це та інформація, яка насправді завдяки небайдужим місцевим мешканцям з'являється в інформаційному просторі. І, на превеликий жаль, не завжди коментується офіційними структурами. Бо ми розуміємо, що окупована територія не зовсім передбачає, ну, якоїсь там, знаєте, прозорості, справедливого викладення певних подій. Бо відбувається практично постійно на всій території окупованій щось горить в окупантів. От кілька днів тому було одне загоряння на території окупованого заводу «Дормаш» в місті Бердянську, де, за інформацією від місцевих, розташовується боєкомплект, певна техніка і інколи особовий склад. Ще неподалік від того, через пару днів було ще одне загоряння. А вони поінформують про те, що горить камиш. А ми то місцеві знаємо, як він горить, і чи є він там в тих краях, чи ні. Так що, знаєте, ми тут, як кажуть, щастя любить тишину, да? Ми тут тихенько суну, то собі тихенько Збройні сили, Збройні сили діють, в них там воно щось горить. І, на щастя, Бердянськ не забуває про те, що він є українським містом завдяки цьому.
А, а в принципі, до цього в Бердянську, в лютому, в березні очерет хіба горів?
Ну, це рідко дуже буває в цей період, бо не, не та погода і не той зараз очерет, і трошки не ті локації. Але вони там, вони запитали, як ми можемо відмазатися. Вони кажуть, та от скажіть, що то, то камиш, то очерет. Ну і все, і погнали.
Е, що зараз взагалі в Бердянську, як місто живе? Я вам прочитав, що не платять зарплати. Я е, перед тим читав, що не платять зарплати е, в е, Донецьку навіть, але вже і в Бердянську, це ж ніби от території, де треба ще задобрювати е, місцеве населення, показувати, що в Росії все добре і у вас все буде добре.
Да, а, те, а проблема в тому, що те, той самий конфетно-букетний період вже позаду. Ми так прогнозували, що десь там півроку буде все добре, будуть задобрювати і збільшувати там всі ці видатки. Але станом на дві тисячі двадцять третій рік почалися спочатку затримки, Так званим бюджет, так званій бюджетній сфері, то вони медичних працівників ображати почали, бо не сплачували за січень заробітну платню, потім за лютий, в лютому виплатили частину за січень, за лютий нічого. Ну, і от затримки почали накопичуватися, і станом на сьогодні вже маємо таку тенденцію, що не виплачують ті там подачки у вигляді десяти тисяч рублів, ті, ті, котрі вони планували сплачувати практично кожному мешканцю, пенсіонеру кожному, людині, яка там потребує допомоги, то в них затримки серйозні почалися. Я думаю, що це і санкції діють, і виявляється, що Росія дуже корумпована держава, бо десь якась середня ланка може просто ворує ті гроші, які йдуть на окуповані території. Ну і це, відповідно, викликає невдоволення населення, що ну, не так сталося, як гадалося. І друга армія світу і нафтова держава не така вже і заможна, як виявилось. Я дуже сподіваюся, що дійсно це, це є сила санкцій, яка, які накладені на Росію, які будуть впливати в тому числі і на їхні військові провали.
Я прочитав Локатор Медіа, пише Олександр Пилипенко, журналіст, який пише про те, що народний депутат, власне, Олександр Пономарьов, який, довж, який рік десь прожив в окупованому Бердянську, але тепер з'явився в Києві і тепер ходить на засідання Верховної Ради. Колишній депутат від О П З Ж він обирався, зараз він там вийшов, звичайно, фракції, партія ліквідована, ось, ну, але тепер він ходить на засідання Верховної Ради і всіх навіть обурило те, що він з'явився і на виступі Шарля Мішеля в Верховній Раді, і, і, і тепер він голосує за абсолютно всі урядові і пропрезидентські закони, словом, став дуже слухняним громадянином, але от його звинувачували в тому, що він начебто навіть громадянин Росії, має російський паспорт.
А як йому вдалося вибратися?
Що ви про це знаєте, що про це думають мешканці Бердянська, загалом Запорізької області?
Ну і в принципі, от виїхати з Бердянська – це просто, чи це просто для якихось людей, які...
Е, ну,
Ну, як народний депутат просто був в окупованому Бердянську, і що до нього навіть ніхто жодного разу там двері не постукав. Привіт, як там справа в Верховній Раді? А, нормально, заходьте там на п'ятдесят грам.
да. Як, як, як виглядає народний депутат України? Да? Цікаво було б окупантам. А, ну, по-перше, станом на сьогодні виїхати з Бердянська практично неможливо. Ну, якщо це можливо, то е, дуже складно і дуже дорого. Але е, що стосується народного депутата нашого, то він е, виїжджав, наскільки мені відомо, ще задовго до е, Нового року. І, ну, коли була можливість виїхати різними шляхами, е, я не знаю, як це відбувалося, чи, чи на підконтрольну територію України, чи через е, за кордон, так би мовити, як виїжджають сьогодні, єдиний шлях, який залишився. А, але е, і що стосується Шарля Мішеля, здається, у Верховній Раді, то була перша згадка про те, що е, він з'явився взагалі на засіданнях, він з'явився у Верховній Раді. Ну, Серед місцевих існують різні абсолютно думки щодо діяльності і щодо відповідальності певної, яку повинен нести народний депутат або інші, ну багато хто. Але е, я думаю, що буде справедливим вимагати е, правильних, от правильної оцінки будь-яких дій від відповідних структур, від правоохоронних органів. У нас в державі створено е, від нової поліції до Державного бюро розслідувань достатньо органів із компетенцією, із правильною підслідністю і вже із досвідом е, по війні, по новій відповідальності, яка наступає в людей е, через війну. Тому я думаю, що народний депутат не залишиться поза увагою не тільки на окупованій території, а в тому числі і на підконтрольній території будь-якими службами, службами, будь-якими структурами. Я їм особисто довіряю, тому розумію, що якщо він знаходиться на засіданнях Верховної Ради, якщо він безперешкодно продовжує працювати і залишається народним депутатом України, то відповідно всі процедури, які повинні були правосуддя провести, вони вже або позаду, або в процесі. Що стосується окупації, то в народного депутата, який обирався за нашим округом, було ще і бізнесу доволі багато. І саме його знаходження на окупованій території було постійно пов'язано із контактами із окупантами. У ЗМІ були повідомлення про його затримання, про викрадення і потім вже про віджим відповідно бізнесу. Зараз частина його підприємств або не працює, а вірніше, частина підприємств не працює, частина підприємств працює на окупантів. Таку маємо ситуацію, тому ну, правоохоронні органи, це їхня повинна бути оцінка.